Мої вітання. До вашої уваги інформаційний випуск новин. За мить ви дізнаєтесь. Вибори 2012. За попередніми даними на Закарпатті, як і в Україні, у трійці лідерів партія регіонів, «Батьківщина» і «Удар». По мажоритарних списках лідирують три представники від партії регіонів і три від Єдиного центру. Спостерігачі Міжнародної експертної організації виборчих систем. Вибори в краї пройшли прозоро та демократично. 1 листопада обласна влада рекомендує перенести робочий день на суботу. Тим часом в Ужгороді 1 листопада обіцяють забезпечити додатковий транспорт. Музей шоколаду в Мукачівському замку презентували шоколадні скульптури. Книга з пластиліну. В Ужгороді презентували вірші закарпатської поетеси Людмили Кудрявської. Вибори до Верховної Ради відбулися. Про це на брифінгу повідомив заступник голови Центрвиборчкому Андрій Магера. За його словами, український народ висловив своє ставлення. Офіційні результати виборів буде встановлено до 12 листопада, а можливо і раніше. При цьому Андрій Магера нагадав, що в українському законодавстві не визначено порогу явки виборців. Немає значення, скільки голосувало людей, чи 50% виборців, чи менше. Вибори можна вважати такими, що відбулися, наголосив член ЦВК. На нинішніх виборах, за попередніми даними, явка становить майже 58%. У цілому в західних областях України явка була найвищою. В деяких областях на дільниці прийшли майже 70% виборців. Явка ж виборців на Закарпатті становила неповних 52%. Це поки що попередні дані, протягом наступного дня вони ще з'ясовуватимуться. Згідно з попередніми результатами голосування на Закарпатті, за інформацією ЦВК, на 4 округах із 6 перемагає партія регіонів. А саме на 68-му окрузі, на 70-му, 72-му та 73-му. На 69-му виборчому окрузі за попередніми даними лідирує політична партія «Батьківщина», а на 71-му – політична партія «Удар» Віталія Кличка. 50 на 50 представники політичної партії «Єдиний центр» і партія регіонів ділять мажоритарні округи на Закарпатті. Це попередні підрахунки результатів виборів. За інформацією Центральної виборчої комісії, на 68-му виборчому окрузі перемагає представник партії регіонів Василь Ковач. На 69-му – Віктор Балога, представник політичної партії «Єдиний центр». На 70-му – представник партії регіонів Михайло Ланьо. На 71-му – Павло Балога, представник політичної партії «Єдиний центр». На 72-му – Василь Патьовка, представник цієї ж партії. На 73-му виборчому окрузі Іван Бушко, представник партії регіонів. Дані попередні, тож вони також уточнюватимуться.
Закарпатська ОВК упродовж ночі та дня збирала докупи результати виборів із дільниць по виборчому округу 68. У приміщенні Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості більшість членів ДВК та голів комісій уже не витримували навантаження і втоми і просто в залі вмощувалися до сну. Саме в такому стані більшість організаторів виборчого процесу чекали на свою чергу здати протоколи. Однак у другій половині понеділка робота активізувалася. Відтак на остаточні результати можна чекати не пізніше вечора.
Проголосували, а далі робота не менш відповідальна – підрахувати і звести все це докупи. Після закриття виборчих дільниць члени ДВК взялися за підрахунок та складання протоколів. Після вирушили до окружної виборчої комісії, де вночі був аншлаг.
Люди почали масово приходити десь о 2-3 годині ночі. ОВК фізично не встигало всіх вчасно запускати і випускати, тому в приміщенні павільйону накопичилася дуже велика черга людей. І були буквально моменти, коли члени ДВК вривалися в зал і казали: пустіть на зал, тому що нам тут некомфортно всім стояти в холі, тут люди гублять свідомість, тому запустіть нас. Такі були трішки напружені ситуації.
В ОВК пояснюють таку затримку технічними неполадками, але вже ближче до ранку робота систематизувалася та прискорилася.
У нас працює комп'ютерний адміністратор в системі напряму з ЦВК. Десь бувають затримочки передачі даних до ЦВК, поки нам ЦВК не пропустить нашу базу, ми не можемо виносити на голосування рішення про прийняття цих протоколів.
Щодо роботи в приміщенні, де розмістилася ОВК, то незалежні спостерігачі особливих порушень не помічали. Відтак фальсифікацію на цьому рівні можна остаточно виключити.
Щодо самої процедури я особисто не помічав. Тут є офіційні спостерігачі від учасників політичного процесу. Щось такого вони не порушили. Правда, був випадок, коли хтось навмисно пошкодив коробку, але я так і, чесно кажучи, не встиг зафіксувати, чим це закінчилося. Ну, якщо партії не будуть робити щодо цього якісь заяви, значить тоді можна вважати, що порушення не було.
Уже до кінця дня закарпатці знатимуть остаточний результат виборів по області, твердить голова ОВК Лариса Дударєва.
Вибори на Закарпатті пройшли без серйозних порушень. Про це повідомили представники Міжнародної експертної організації виборчих систем зі США та Ізраїлю. Кажуть, що за виборчим процесом стежили в 6 районах краю – Ужгородському, Мукачівському, Берегівському, Виноградівському, Іршавському та Хустському. До України їхня делегація приїхала в складі 68 осіб за кілька днів до початку волевиявлення громадян. Таким чином вони мали можливість стежити за передвиборчою кампанією, Днем тиші та, власне, днем голосування.
Хочу отметить, что выборы происходили довольно организованно. Препятствий посещения избирательных участков обнаружено не было.
И я хочу отметить довольно удачный опыт использования камер видеонаблюдения, которые дали возможность наблюдения сразу за всеми участками, как от центральных, так и отдаленных участков. И, опять же, дали возможность более демократично и более прозрачно проводить выборы.
Інформаційний випуск новин триває. Далі ви дізнаєтеся. Музей шоколаду в Мукачівському замку презентували шоколадні скульптури. Книга з пластиліну. В Ужгороді презентували вірші закарпатської поетеси Людмили Кудрявської. Початок будівництва Бескидського тунелю відклали на кінець листопада. Про це повідомили в Міністерстві інфраструктури України. Будівництво цього об'єкту збільшить транзитні можливості країни з перевезення вантажів до Центральної та Західної Європи, сподіваються в Укрзалізниці. Оскільки теперішній тунель у Карпатах є єдиною одноколійною ділянкою п'ятого Критського міжнародного транспортного коридору, який проходить територією Італії, Словенії, Угорщини, Словаччини, України та Росії. Бескидський тунель планують побудувати за 4 роки поруч із наявним одноколійним, який за свою більше ніж 125-річну історію вже досяг аварійного стану, як зазначають в Укрзалізниці. Орієнтовна вартість робіт – понад 100 мільйонів євро, без урахування підготовчих робіт, які Львівська залізниця здійснює за власні кошти. Там уже укладено під'їзні шляхи. Сам тунель будуватимуть за позику Європейського банку реконструкції та розвитку. І до інших новин. Невдовзі Чопська митниця планує реконструювати пасажирський відділ пункту пропуску Ужгород. Вартість ремонту становить 47 мільйонів гривень. Розбудову здійснюватимуть за рахунок коштів Європейського Союзу та державного бюджету. Європа виділить на це понад 3,5 мільйони євро у вигляді гранту. Українська сторона до загального кошторису додасть понад 400 тисяч євро. На сьогодні Україна передала аплікаційний пакет документів словацькому партнеру для включення в грантову угоду. Підписати її планують в кінці грудня цього року.
Ми на словацькій стороні бачимо дійсно сучасне приміщення, сучасні в общем-то, ну, комплекси, які там сьогодні стоять. На жаль, ми можемо лише сказати, що у нас реконструйована лише вантажна ділянка, а пасажирська ділянка, в общем-то, перебуває ще в такому стані, як з радянських часів. Міністерство фінансів Словацької Республіки отримало необхідні документи, подало їх на Європейську комісію. Ця ситуація нам підтримана європейським співтовариством і практично, ну, я кажу, ну, закінчились лише технічні моменти, тобто підписання самих угод.
В Ужгороді 1 листопада перевезення пасажирів на міський цвинтар здійснюватимуть маршрутки номер 156 із вулиці Чорновола та номер 158 із площі Корятовича. Про це повідомили в міськраді. Причому 156-й маршрут працюватиме з 8 до 19:30. 158-й розпочне роботу з села Барвінок о 8:30 і закінчить її там же о 20-й годині. У мерії також повідомили, що зазначені маршрутки їздитимуть з інтервалом 15-20 хвилин. Нагадаємо, що у зв'язку зі вшануванням в області 1 листопада пам'яті померлих голова облдержадміністрації видав розпорядження про перенесення робочого дня. Керівникам підприємств, установ та організацій рекомендовано перенести робочий день з четверга 1 листопада на суботу 3 листопада 2012 року. Асоціація стоматологів Закарпаття спільно з акторами обласного академічного театру «Ляльок Бавка» організували акцію «Здорова усмішка дітей Закарпаття». Мета акції – у цікавій та доступній формі навчити юних закарпатців правильній гігієні ротової порожнини. Далі продовжить тему Ольга Тимко.
Відтепер закарпатська малеча достеменно знає, звідки беруться мікроби, які руйнують наші зуби, і що потрібно їсти, аби мати здорову та білосніжну усмішку. А допомогли їм в цьому головні герої пізнавальної вистави, які здобули симпатію в юних глядачів.
Мені всі сподобалися.
Навіть сподобався той, хто не любив чистити зуби.
Да, тому що він потім зрозумів, що треба це робити.
Треба їсти моркву, яблука і треба не дуже багато їсти солодкого.
Закарпатські стоматологи кажуть, що окрім загальних знань, які діти отримують в школі, нині вони у цікавій та доступній формі дізналися, що запорукою здорової усмішки є правильне харчування та догляд за зубами. А візит до стоматолога два рази в рік є обов'язковим.
Подивитися ляльковий театр, виставу дітям набагато краще і більш доступно, ніж ми проводимо лекції, бесіди і інші, роздаємо брошури їм, говоримо постійно під час прийому. Ляльковий театр зовсім інакше. Я думаю, що цей проєкт, він буде поширюватися не тільки в Ужгороді і в тих містах, де ми тепер провели. За жовтень у 7 містах області. А хотіли би, щоб білосніжна і здорова посмішка наших дітей була, звісно, у всьому регіоні.
Головний режисер театру «Ляльок Бавка» Наталія Орєшнікова каже, що актори із задоволенням підтримали таку ініціативу стоматологів краю, адже практично кожна вистава лялькового театру несе для дітей і повчальний характер.
Должны в себе нести какую-то Поучительную мысль. Конечно, мы стараемся работать и с медиками, и с пожарниками, и с ДАИ, то есть обучать детей самым элементарным как бы правилам, ну, вот, дорожного движения, что нужно, чтобы пожар не сделать. И в данный момент мы как бы пытаемся детям объяснить, что такое для нас вообще зубы. Мы будем продолжать в таком плане работать, потому что это, ну, для детей очень важно и нужно.
Сподіваємося, що від побаченого та почутого здорових дитячих усмішок на Закарпатті побільшає.
Дощі, мокрий сніг та сніг прогнозують синоптики на найближчу добу. За даними обласного гідрометеоцентру, вночі та вранці місцями туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Температура повітря вночі від 2 градусів тепла до 3 морозу, вдень від 0 до 5 градусів тепла. В горах місцями протягом доби від 0 до 5 градусів морозу. Шоколадну історію незабаром розповідатимуть у музеї. У Мукачевському замку Паланок вже навесні буде відкрито шоколадний пантеон відомих постатей минулого. А поки у стінах замку триває ремонт. Ініціатори вже презентували першу шоколадну скульптуру.
Першу шоколадну скульптуру відлили ще минулоріч. Експеримент із скульптуркою всесвітньо відомого композитора Ференца Ліста вдався, тому і було вирішено реалізувати ідею із шоколадним пантеоном відомих людей. Для презентації ж майбутнього музею було обрано постать національного героя Угорщини князя Ференца Ракоці II. Складність виготовлення скульптури була в її несиметричності.
Нельзя скульптуру целой вытащить из формы. Нужно ее долепливать отдельно, скреплять, используя всевозможные материалы.
Для першого етапу заплановано виготовлення 20 шоколадних міні-скульптур всесвітньо відомих людей, причетних власне до історії Закарпаття. Це композитори, скульптори, спортсмени, літературні герої. Спільна ідея шоколадної галереї виникла у тандемі скульптора та шоколад'є.
Ліпиться спочатку така м'яка з глини або з пластиліну модель, коли шукається образ. Потім ми знімаємо силіконову форму, потім спеціального такого матеріалу для кондитерів, які використовують кондитери. І ця форма потім може бути використана для того, щоб в неї залити шоколад, або залити карамель, або залити віск навіть, щоб відлити з бронзи потім. Тобто, фактично, наші шляхи якби, у майстерні, вони дуже подібні. Тобто відрізняється лише кінцевий результат. Чи в кінці це буде шоколад, чи буде воскова модель, з якої відлиється бронза.
Усі фігурки, які будуть представлені у шоколадному пантеоні, матимуть ще й різний смак. Він підбиратиметься під характер того чи іншого персонажа. Для цього спочатку вивчатиметься його життя та діяльність.
Если это будет перец, например, да, то этот человек был где-то жесткий. Да. Если здесь мы используем где-то в шоколаде, будем добавлять корицу, да, то я думаю, что он должен быть более мягким характером. Да. Если это будет кофе, это, наверное, тот человек, который хорошо формировал свое мышление, кофеин помогает думать, да. Вот. Используя орехи, используя специи, используя всевозможные масла, аромы масел, мы можем чуть-чуть лавировать с характером того или иного персонажа.
Який смак у кожної із шоколадних фігурок, туристи знатимуть лише зі слів екскурсовода. А от на згадку зможуть привозити додому шоколадних улюблених героїв.
Малесенькі скульптурки у вигляді нецьки, малесенькі ракоці, малесенькі лісти, малесенькі бартоки. Це все може бути в коробочці.
Наступним у шоколадному пантеоні відомих постатей стане найсильніша людина планети початку ХХ століття Фірцак Кротон. А поки триває ремонт у приміщеннях Мукачівського замку, де буде розташовано музей. Відкриття заплановано вже навесні 2013 року.
Унікальна книга з пластиліну. Десятки ілюстрацій до віршів закарпатської поетеси Людмили Кудрявської виліпили діти власними руками. Автори ідеї створення пластилінової книги переконані, її обов'язково прочитають як дорослі, так і зовсім молоді читачі.
Тепла книга. Тепла від думок і дихання авторів. Десятки ілюстрацій до книги «Ангіна у жирафа» виліплені дитячими руками.
І навіть коли робиш щось із пластиліна, то ти спочатку грієш його в руці, і потім уже з якого такого теплого, м'якого пластиліну ліпиш. Коли ми побачили роботу дітей, то ми зрозуміли, що це шедеври. Ми можемо сьогодні оглянути, тому що у нас сьогодні виставка, ми їх зберегли для того, щоб потім глядачі мали змогу подивитися, як воно виглядає у книзі і як воно виглядає в оригіналі, скільки це великої роботи для дітей. І що саме головне, свято було для нас, для дорослих, і свято було для дітей.
Керівник дитячої студії з пластиліну Олена Гораль каже, діти працювали з таким натхненням, що ангіна перетворилась у справжню пластилінову лихоманку.
У нас почалася якась пластилінова лихоманка, тому що діти настільки захопилися цим, їх працьовитості можна було позаздрити. І коли вже роботи були готові, <clears throat> ну, нам трошки вдалося їх призабути, тому що процес дозрівання йшов вже у виробництві.
І коли першу книгу мені дали на руки, а я занесла в клас і показала дітям, почала листати, ви знаєте, була мовчанка, пауза, а я чекала взриву якоїсь емоції. І я зрозуміла, що після хорошого концерту обов'язково має бути пауза, коли ніхто нічого ще оплесків немає. І от так і в нас вийшло.
Сначала у меня появилась мысль написать книжку о породах собак, потому что у меня была собачка Бельчик, <clears throat> которая прожила 16 лет. И она мне дала много тем для размышлений, для рассказов небольших, для стихов и взрослых, и детских.
Поетеса Людмила Кудрявська, автор віршів, вважає, така тепла книга допоможе одужати усім хворим на ангіну і взагалі покращить настрій усім, хто її торкнеться.
Наразі це вся інформація, з якою ми встигли поділитися. А вже в наступних випусках ви зможете побачити. Закарпаття відвідає чеська делегація у рамках відзначення 94-ї річниці проголошення Чехословацької республіки. Музей архітектури та побуту фотохудожники з Чехії відкриють фотовиставку. Наразі це вся інформація. До зустрічі в наступних випусках новин.